Так, ми є в ефірі. Ми це Ліана Степанівна в ефірі. Е, так, будуть у нас читачі чи не будуть, е, ці слухачі чи підписники будуть чи не будуть. Так, будемо зараз бачити. Так, є у нас хтось приєднується. Добре. Так, всім доброго вечора. Е, рада вас всіх вітати. Рада чути і бачити своїх підписників, а ще рада була би живій зустрічі, звісно. Доброго вечора. Так, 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 є. Добре. Я сьогодні, чесно говорячи, мені здається, що не попередила, чи попередила, вже не пригадую в сторіс, що вийду, але зазвичай четвер. Доброго вечора, Ліля, рада вас бачити, рада вас вітати. Значить, кожного четверга я плюс-мінус виходжу, якщо в мене немає критичної ситуації із консультаціями, допустимо, так, то я зазвичай виходжу від сьомої до восьмої, зазвичай я виходжу в прямі ефіри, тому будьте готові. Завжди щось цінненьке, корисненьке, можливо, вам десь щось розкажу, вам буде цікаво і вам буде корисно. Отож, значить, маємо сьогодні двадцять друге травня, ми вже почали перезимовувати літо, ось, тому <laughs> гріємося, як можемо. Вже сьогодні в нас трошки потепліло, я не знаю, як у вас, але ще кажуть, що попереду знову ж таки будуть морози, знову ж таки будуть заморозки якісь дивні, я вже не розумію, що, що відбувається в цьому всесвіті, взагалі в світі і на цій землі, ну, але тим не менше. Ми живемо, ми працюємо, рухаємося, <clears throat> маємо щось робити, маємо робити користь для самого себе і, звичайно ж таки, для оточення, в якому живемо, для нашого соціуму, і ми сьогодні з вами працюємо. І в першу чергу, що я хочу сказати, я знову ж таки хочу подякувати нашим хлопцям, нашим воїнам за можливість, за те, що ми маємо можливість спілкуватися, за те, що у нас є можливість працювати, комунікувати, за те, що є зв'язок, є світло, є тепло, чи дрова в кого що і так далі, але тим не менше ми маємо можливість спілкуватися. Це дуже важливий показник. І сьогодні ми дякуємо нашим всім воїнам, низький уклін за те, що боронять, стоять, допомагають і всім разом до перемоги. Я вірю в те, що десь от-от і вона все-таки відбудеться, і ми будемо вільними, ось, і будемо святкувати всі разом перемогу. Я бажаю всім, щоб якнайшвидше всі українці повернулися додому і відсвяткували це, напевно, найбільше, найвеселіше свято за останніх шість років. Погоджуєтеся зі мною? Я думаю, що це буде свято, свято із свят, будемо так говорити, бо там був ковід, ось перед війною теж була дуже складна ситуація, ось, де нас постійно обмежували. І таким чином. Значить, дивіться, про що ми сьогодні будемо говорити. Я сподіваюся, що до нас приєдналися ті, хто мали приєднатися, хто хотів, хто не хоче, ну то Пардон, вибачте, будете дивитися в запису. Я сподіваюся, що зв'язок буде. Отож, поклікайте, чи все добре з ефіром, поставте свої сердечки, щоб я розуміла, що все окей, ви мене бачите, ви мене чуєте і хочете почути ту інформацію, яку я сьогодні для вас підготувала. І так, <clears throat> будь ласочка, поклікайте ефір, щоб я могла зрозуміти, що все так, все добре, все окей. Дякую за сердечка, і ми з вами сьогодні починаємо працювати. Дякую. І так, значить, сьогодні я підготувала вам таку цікаву, важливу тему. Я сподіваюся, що я недовго буду в ефірі, ну, у мене зазвичай по-різному виходить, завжди кажу, що недовго, виходить як мінімум на тридцять-сорок хвилин, а тут до цілої години. Ну, я думаю, сподіваюся, що я довго сьогодні вас не буду тримати. Все-таки вечір, кожен має відпочити від тижня, так, бо йде завершення тижня, і кожен із вас буде прагнути, відповідно, усамітнитися, чи побути з рідними, чи побути з близькими, відпочити, бо завтра, знову ж таки, треба ще дозавершити наш тиждень. Отож, як я поважаю іншого? Тобто, сьогодні я хочу з вами поговорити про е, взаємоповагу. Зокрема, я хочу запропонувати вам такий невеличкий самокоучинг. Чому? Ну, дивіться, для кого, власне, цей ефір? Цей ефір, він буде корисний для людей, які є у стосунках. Так, в першу чергу. Тобто у тих, у кого вже є стосунки. У когось може бути тільки початковий етап стосунків, у когось може бути вже давні стосунки, тому що є різні ситуації. До мене приходять різні люди з різними стосунками і, відповідно, відповідно, в кожного є своє питання, власне, у стосунках. Тобто людина прожила рік або прожила навіть сорок два, сорок три, сорок п'ять, навіть сорок сім років. До мене приходили такі клієнтки, які прожили в шлюбі сорок сім років. Ось, е, ну, що можна сказати? Можна сказати, що ефір для тих, практично для всіх, тому що кожен із нас перебуває в якихось стосунках. Ось, чи на етапі, чи на межі, чи уже після і так далі. Ось, але в будь-якому випадку люди, е, як правило, прагнуть до того, щоб бути з кимось у партнерстві. Далі, для тих, хто хоче побудувати стосунки, тобто він ще тільки намагається. Для тих, хто не вміє вибирати партнера, тобто він не розуміє, як, куди, кого, для чого і так далі і тому подібне. Для тих, хто терпить, так, для таких терпіл, як я їх, як я їх називаю, що цей, власне, ефір йдеться про те, що це якраз для людей, які терплять, які є довший час стосунки. Це якраз я про тих людей, які прожили там по сорок, по тридцять з чим, під, під сорок, поза сорок років і так далі і тому подібне, і приходять, щоб вирішити ваші питання. Ну і для тих, у кого Хто взагалі от перебуває в стосунках і не знає, що робити, як бути, тому що стосунки мають якісь проблеми і люди не розуміють, що робити. Отож, значить, що вам потрібно знати? Взагалі, чому? Для, чому я взагалі почала про це говорити? Тому що дуже багато, наприклад, дівчат і самих жінок приходять до мене із наступними історіями. Ну, наприклад, по-перше, це є питання зрад. Це саме-саме таке ключове болюче питання. Мені зрадили, я побачила в нього в телефоні, я ото дивлюся, він е, там щось переглядає, він там щось дивиться, я знайшла переписку, я знайшов то. Е, Чоловіки зі своєї сторони розказують, я бачу, як вона переписується, що я в неї не один, вона мене не цінить і так далі, і тому подібне. Тобто, е, власне, я про це хочу поговорити, про проблему, коли люди не розуміють, де закінчуються їхні межі і де починається їхня свобода. Ось, це про це. Ось. Е, і е, скажіть мені, будь ласка, або поставте плюсики, будь ласка, для кого взагалі знайома така ситуація, хто, можливо, перебуває в такій ситуації, для кого взагалі це, ця питання буде, ця тема буде актуальна. Поставте, будь ласка, свої плюсики, щоб я розуміла, наскільки буде вам цікаво. Так, поставте свої плюсики, для кого, ще раз повторюся, для кого хтось може від, як, як це, покинув ефір або приєднався тільки, і подивіться, будь ласка, поставте плюсики, для кого, власне, є цікава така тематика і хто перебуває, власне, в таких от стосунках. Ось. Так, дивимося, що у нас тут відбувається. Так, щось підвис ефір, все чути зі зв'язком, все добре. Щось не рухається взагалі нічого. Друзі, поклікайте, будь ласка, ефір, щоб я могла зрозуміти, що відбувається, чи все чути, чи все в порядку зі зв'язком. Угу. Так, є, рухається, незрозуміла ситуація. Добре. Окей, значить, рухаємося далі. Рухається, поставте, будь ласка, плюсики, для кого, хто знає такі ситуації, от хто був в таких ситуаціях, хто би хотів з цим розібратися. Поставте, будь ласка, свої плюсики, чи поклікайте ефір, щоб я зрозуміла, що вам це потрібно і що ви дійсно е, розумієте, про що йдеться. Так. Угу.
Добре, і так, е, значить, рухаємося далі. Значить, дивіться, що потрібно вам в першу чергу знати, тобто на що слід звернути увагу. І так, значить, вам потрібно в першу чергу зрозуміти, е, як я кажу, зазубрити і дотримуватися цього, і розуміти, просто зрозуміти, що е, обоє, тобто обоє в партнерстві, тобто в шлюбі, у сім'ї несуть відповідальність. Тобто обоє, якщо є проблеми, то вони винні обоє. Тобто йдеться зараз про відповідальність, що ви чітко розуміли, що відповідальність лежить на обох. Тобто відповідальний і чоловік, відповідальна і дружина. Не може такого бути, що ви, наприклад, можете казати, там, що він винен, а я свята та Божа. Або навпаки, жінка винна, а чоловік там святий та Божий і так далі. <clears throat> У мене був такий приклад, розкажу вам із практики. Значить, прийшов до мене чоловік, молоді люди, до речі, сама дружина знайшла його, знайшла мене і порекомендувала своєму чоловіку. І коли ми почали працювати із чоловіком, тобто він прийшов на консультацію, ми почали говорити, і він сказав, що, наприклад, ну, типу там непорозуміння, що дружина щось не така, ще там щось не таке. Тобто проблема була болюча стосунків. І що відбувається? Відбувається ситуація, коли я починаю глибше вивчати ситуацію, він розказує, що не така дружина, вона якась нецікава, вона не така, вона не сяка, вона сіра миш і так далі. У мене ключове питання тоді йде, чи були зради? Так, були зради. Скільки було зрад? До хрена було зрад. Добре, що ми будемо з цим робити, кажу. Ви розумієте, кажу, що питання тут стоїть в тому, щоб ви перестали зраджувати. Він каже, я не перестану зраджувати. Я як жив, так і далі буду жити. Винна дружина. Ну, тобто, щоб ви собі розуміли, я не збираюся нічого міняти в своєму житті, мені все окей. Я кажу, добре, дружина ваша погана, сіра миш і так далі. Ви маєте свій будинок? Так, я маю свій будинок. Там чи будинок, чи квартиру, я вже не пригадую, не суттєво. В будинку прибрано, прибрано. Вона, ну, їсти, ну, там, готує, зазвичай виконує сімейні ці обов'язки жінки, дружини. Виконує, їсти варить. Так в чому? Так вона скучна, мені з нею не скучно, мені то, мені сьо, мені так далі і, так, і тому подібне. Я кажу, так ви розумієте, в чому справа, чому вона скучна? Тому що ви ходите на сторону і ви розважаєтеся, розумієте? І до вас йде красива, напищена, розукрашена жінка, яка прийшла, вас задовільнила, ви її відтрахали, вибачте, будь ласка, і після цього ви собі думаєте, що так має бути в сім'ї. В сім'ї це по-іншому. Тобто секс і сім'я – це трохи різні речі, розумієте? Ось. Тому чітко ви маєте зрозуміти два моменти, що в стосунках винні обоє. І відповідальність як на одному, так само і на другому. Цей чоловік пішов, він більше не приходив.
Ось, тобто він вибирає чітко позицію, що він далі буде продовжувати гуляти, він далі буде ходити і розказувати про те, а жінка буде просто його обслуговувати як домогосподарка. Отож, для того, щоб побудувати гармонійні стосунки, в першу чергу ви повинні зрозуміти, зрозуміти в першу чергу, чи ні в чому ви не обмежуєте свого партнера. Тобто мається на увазі у якихось, у якомусь, в, у, в, яко, в якихось виборі, у якомусь виборі чи у діях. Ось, тобто кожна людина, кожна людина повинна відчувати якусь певну волю. І для того, щоб потім не були отакі чоловіки або такі дружини, коли вони сидять як в замкнутих клітках, так, получається, що їм треба давати все рівно якусь волю. От, наприклад, були в мене останні люди, які крайні, там, одні з крайніх коучингів, була людина, яка е, сказала, що, наприклад, там е, його е, дівчина, ну, типу, чоловік і жінка, мається на увазі не, не, не шлюб, не шлюбовані. І от чоловік на основі того, що в жінки було багато партнерів, допустимо, він починає їй не довіряти. І вони починають шастати один в одного по телефонах, щось шукати, вишукувати, щось придумувати і тому подібне. І в результаті виходить так, що той злиться на того, той злиться на того. І тут відбувається недовіра і так далі. Тобто людина повинна себе поважати в першу чергу. І щоб побудувати стосунки, ви не повинні лазити в чужі телефони, ви повинні дати людині свободу. І ви повинні розуміти, що ви маєте дивитися в одному напрямку. Це є найважливіше. І дивіться, коли у вас, наприклад, відбуваються якісь такі катавасії незрозумілі у стосунках, тоді, будь ласка, задайте собі наступні питання. Якщо ви дивитеся, що у вас щось не так, і ви не можете розібратися, тобто це є питання по самокоучингу. Наприклад, перше питання. Якщо ви дивитеся, що щось не так, щось не виходить, вас щось не влаштовує, ви не можете порозумітися, ви не можете прийти до якоїсь спільної точки і так далі і тому подібне. Ви перше питання. Запитайте самі себе. Залиштеся наодинці з самим собою, візьміть собі ручку і папір і тихенько закрийтеся, вимкніть всі телефони, перепрошую, всі гаджети і запитайте сам себе, чому я у цих стосунках? Дайте відповідь. Напишіть, чому я у цих стосунках? Що я хочу отримати, наступне питання, що я хочу отримати в результаті такого спілкування, таких стосунків? Що я хочу отримати у результаті такого спілкування?
таких стосунків. Куди ви йдете в цих стосунках? Тобто ваша ціль, ваша ціль, яку ви маєте розуміти про стосунки. Чи йдете ви туди вдвох? Тобто, чи ваш партнер, партнерка вас підтримує? Це про цінності, це те, про що я дотепер говорила. Чи ви хочете одного, чи ви хочете другого? Тобто, чи йдете ви туди удвох? Чи ви просто когось тягнете за собою за повної відсутності поваги? Віддай, от пропишіть собі, будь ласка, оцих ключових чотири питання, дайте відповіді. І як підсумок, якщо ви вимагаєте від партнера поваги до себе, тоді поставте собі запитання. А я точно його поважаю і не обмежую? Ще раз. Проаналізуйте цей момент і сама себе знову ж таки, чи сам себе запитайте, а я точно його поважаю і не обмежую? І якщо ви його поважаєте, а він вас не поважає, тоді запитайте себе, що я роблю у цих стосунках? Що я роблю у цих стосунках? І для того отакі от невеличкі пару коучингових запитань для самокоучингу. Самокоучинг – це є своєрідне таке діагностування самого себе. Тобто ви задаєте самі собі питання, отримуєте відповідь, яка закладена у вас. Тільки, будь ласка, будьте чесними з собою. Відповідайте на питання чесно, записуйте все, що приходить до голови. І пам'ятайте, що перші думки, от перше, що до вас прийшло в голову, це є самі-самі правильні рішення. Тобто це те, що сказала ваша підсвідомість, це те, що сказав ваш Бог, це те, що сказала ваша душа. Це про одне і те ж саме. І вона, от перша відповідь, вона є сама-сама-сама правильна, щоб ви просто розуміли. Ось. І для тих, хто хоче більше розібратися, власне, у стосунках, хто хоче більше розібратися, вивчити це питання, хоче прокачати свої стосунки, у мене для вас є два варіанти. Значить, перший бюджетний варіант, ви можете придбати собі марафон «Я і мої стосунки», він коштує півтора тисячі. Ось, там є декілька ефірів. Пишіть, будь ласка, мені в Дірект: Ліана, хочу марафон «Я і мої стосунки», для того, щоб розібратися, для того, щоб прокачати, для того, щоб зрозуміти себе і свого партнера, для того, щоб для тих, там, де є е, хороші стосунки, ви можете ще більше покращити ці стосунки. Ось, пишете мені в Дірект, Е, сьогодні акційна пропозиція півтора тисячі гривень марафон. Там буквально декілька ефірів, три чи чотири, я не пам'ятаю, ви собі перескладаєте, є запитання, ви собі прокачуєте. Це недовго, але ви можете просто по-іншому подивитися на ваші стосунки і прокачати їх, щоб почався новий виток, новий розвиток, нове, нове відношення один до одного. І в такому результаті, коли ви це прокачуєте, коли ви над цим працюєте, у вас міняються стосунки і навіть міняються сексуальні стосунки, щоб ви просто це розуміли. І якщо ви хочете раптом індивідуальну роботу, тому що ви точно знаєте, що марафон вам, ну, можливо, не, не дасть так швидко результату, як дається і при індивідуальній роботі, тоді пишіть мені, будь ласка, Ліана, потрібна консультація ваша, Або ваша допомога, або консультація. Ось. І ми з вами домовимося про зустріч. Консультація діагностична всього-навсього коштує тисячу гривень. Крім цього, на, під, під час самої діагностики я розказую, як я працюю, е, вивчаю ваше питання, розказую, над чим треба працювати, на що слід звернути увагу, що можу вам запропонувати. Е, також дивлюся на ситуацію людей. Тобто в кожного є різна ситуація, є складніші ситуації, є простіші, є люди за кордоном, де заробляють. Тобто є різні акційні пропозиції і знижки. Тому, будь ласка, не соромтеся. Якщо, <coughs> перепрошую, якщо ви хочете вже тут і зараз розібратися, щоб це було буквально місяць, ну, за два-три, за місяць важко сказати, що розібратися, але протягом двох-трьох, двох-трьох місяців ми можемо попрацювати, ви будете бачити результат. Просто все залежить від того, якого ви віку. Якщо вам, наприклад, <coughs> перепрошую, відголоски ще хвороби. Починає говорити, починає, <coughs> починає кусати в горлі щось, лоскотати, починаю кашляти. Перепрошую ще раз, вибачайте, будь ласка. Значить, якщо ви хочете отримати результат, то на це впливає дуже багато факторів. Шви... Якщо ви швидко хочете, ви розумієте, що терапія проводиться і потрібен час для трансформації. Ось я завжди, я завжди порівнюю і говорю про те, що щоб попу накачати, скільки треба ходити в спортзал. Якщо ви, наприклад, один раз підете в спортзал, буде попа горішком? Там, чи, наприклад, хлопці, накачаєте свою спину, все зробите і так далі. Ні. Боже, перепрошую.
Вибачайте, <coughs> хочу швидко говорити, і не виходить. Так, значить, ще раз приношу вибачення. Ще й воду не поклала біля себе, щоб пропити, щоб <coughs> пройшло. <coughs> Значить, дивіться, якщо ви хочете швидко це зробити, то на це впливає багато факторів, зокрема ваш вік. Це найважливіше. Тому що коли людині вісімнадцять і двадцять, то це швидко проробляється. Якщо людині поза п'ятдесят, поза сорок, поза п'ятдесят і навіть шістдесят, то тоді це набагато складніше пропрацьовується. Ось. Тому, будь ласка, якщо ви хочете результату і хочете його досягти відразу, то потрібно декілька зустрічей для того, щоб прокачати вашу ситуацію і розібратися у вашій ситуації. Отож, якщо є, будь ласка, запитання, пишіть. Якщо нема запитань, то тоді, не знаю, чи вже зможу говорити, бо зараз знову буду кашляти. Пишіть, будь ласка, під цим відео ваші запитання. І ще раз нагадую, що акційна пропозиція на марафон буде дійсна всього-навсього декілька днів. Тому, якщо ви хочете придбати і розібратися у своїх стосунках, пишіть, будь ласка, Ліана, хочу марафон, я, я і мої стосунки. <coughs> Або якщо ви хочете швидкого результату, тоді пишіть, що потрібна консультація. Ми з вами попрацюємо, розберемо вашу ситуацію. Можливо, я дам просто якісь рекомендації, і ви підете собі вирішувати свої питання. А можливо, треба буде декілька зустрічей для того, щоб розібратися саме у вашому питанні. Отож, з вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей. Бажаю вам гарного вечора. Всім тихої і спокійної ночі.